Вважається, що суперницький чат-бот матиме менше обмежень на суперечливі теми порівняно з ChatGPT. Останніми тижнями мільярдер Ілон Маск звернувся до експертів у галузі штучного інтелекту із пропозицією створити нову дослідницьку лабораторію для розвитку конкурента ChatGPT розумного чату-бота, який може виконати різноманітність завдань. Про це пише інформацію з посиланням на людей, які безпосередньо усвідомлюють цей проект. За словами журналістів, для того, щоб очолити цю роботу, керівник Tesla та Twitter найняв Ігор Бабушкін, дослідник, який раніше працював у відділі навчання машин A I S. Вважається, що суперницький чат з маски матиме менше обмежень на суперечливі теми, ніж ChatGPT, який не запрограмований для створення вмісту, який є упередженим чи політичним. Відео дня, до речі, у дві тисячі п'ятнадцятому році Ілон Маск був співзасновником OpenAI як некомерційний стартап, але був змушений відмовитися від ради директорів у дві тисячі вісімнадцятому році через конфлікт інтересів. Цікаво також, що ця новина суперечить більш ранньому та більш затишному твердженню Маски про штучний інтелект та ChatGPT. Зокрема, він неодноразово попереджав людство, що такі технології можуть становити загрозу цивілізації та закликали до безпечного регулювання ШІ. Що таке ChatGPT і на що він здатний? ChatGPT – це чат, який спричинив чудовий галас у світі високотехнологій протягом декількох місяців існування. Він здатний легко і впевнено відповісти на складні запитання, а також писати прозу, вірші чи комп'ютерний код. І навіть TikTok наздогнав темпи зростання. На відміну від класичних пошукових систем, він не має зібраних шаблонів, але навчався давати змістовні відповіді на льоту, потім було завершено кілька разів, використовуючи власні відповіді, щоб зробити їх більш точними та правильними. На тлі своєї популярності ChatGPT зумів викликати багато суперечок у мережі. Опитування показало, що деякі компанії вже замінюють персонал S I Assistant і популярне онлайн-видання Clarkesworld, яке публікує історії аматорів у жанрі sci-fi, перестав отримувати нові матеріали від авторів через ChatGPT.